Ну що ж, друзі, цей рік, в принципі, добігає до кінця, і я готовий поділитися із вами своїм результатом, який був на протязі всього цього року. В цьому відеоролику ви побачите лише найяскравіші моменти, срібні, золоті копи. Так що, друзі, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, давайте почнемо з першого, що мені вдалося знайти. А це середньовічний кошель, де є шестаки і де є, друзі, орти. Так що давайте дивитися, приємного перегляду.
Фух. Ого-го-го. Я в шоці. У мене маленький, маленький просто шок. Оцей рік починається круто. Ну, а це що? Теж, друзі, шестак. Гляньте. Ого, зараз я відмию, вам покажу краще. Блін, я взагалі в шоці. 1627 рік, дивіться, ззаді яка сторона. Можна сказати, що вона в ідеалі. Дивіться, друзі. Ось вона, оця у нас перша була, що ви бачили. Ось у нас друга. Ого. Я просто в шоці. Буде зараз пряма розпаковочка. Так, тут нічого немає. Все-таки потрібно шурф робити. Потрібно шурф. Друзі. Фу, бляха, в мене серце трясеться. Ого! Во, є, друзі. Охо-хо. Я тримаю, зараз я помию, вам покажу. Я не знаю, в мене взагалі слів немає, друзі. Ну, емоції перш за все мене зашкалюють, на таких місцях потрібно детальніше і ретельніше ходити.
Ну що ж, друзі, як вам відеоролик такий з кошелем? Чудовий, ні? Ну а далі давайте трошки перейдемо пізніше. Вдалося мені знайти дещо золоте і в лісі. Друзі, не одразу зрозумів, що це золото, але це воно.
Друзі, це сталося, я знайшов золото. Я не знаю, якого бога мене сюди закинуло. Подивіться, от такі во кущі. Я вже побачив, там є, друзі, проба. Я вже в інтернет бігом подивився. В дійсності це є золото, бо я думав, що це, знаєте, біжутерія якась. Ні, друзі. Золото. Я не знаю, яким фігом мене сюди занесло в ці кущі. Емоції мене взагалі переповняють. Давайте я вам зараз покажу. Ямка, друзі, взагалі не глибоко було, подивіться. Ну, взагалі на поверхності. І ось у нас сережка. Ось у нас сережка золота. Я в шоці. Ху-ху-ху-ху-ху. Сережка зірвав джекпот нині. Ох ви шо. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Дивіться. Пробую вам показати, друзі. Я не знаю, чи воно зближиться, не зближиться. Ну, зараз якось постараюсь. Все, друзі, максимально скільки зміг, стільки зближив. Радянське золото, дивіться. 585 проба. Отут, оце от, я щось не можу зрозуміти. Що це таке? Ось, бачите? Один штамп є, а другий, що це таке, невідомо. Ви тільки гляньте. Ви тільки гляньте, друзі.
Я просто в шоці. Ви розумієте, скільки тут людей взагалі ходило? І пропустили. Я в шоці. Гляньте на цю красоту. Я просто не можу повірити. Уху-ху. Сережка зірвав нині джекпот. Ох, супер. Грам скільки, не знаю, ну. В мене просто бракує слів, друзі.
Кадру. Да, що я цього року тільки й не знаходив, насправді багато чого, і були в нас шурфи. Були якісь дрібні середньовічні монети, але це були вони у нас одиночні. Тобто одна монеточка, і це нікому не цікаво. А ось знайти шестака, який майже фактично в ідеальному стані, ще й наголошую на полі, це величезна рідкість. А якого саме, я готовий вам показати, але тільки дивіться.
Щось, здається, друзі, викопав. Давайте дивитися разом. Вибачаюся, друзі, за вітер, бо... О, друзі! О, бляха, муха, я попав лопатою. Я попав лопатою, здається. Дивіться, відпечаточок який срібло. Я попав лопатою. Та йо-майо. Чи не я? Не зрозуміло, друзі, дивіться, яка монета величезна, срібна. Срібна монеточка. Вау. Потрібно її зараз промити, я вам зараз промию та покажу. Думаю, кожному буде цікаво, що за монеточка, мені тим більше. Ох, ви шо. Блін, руки трясуться, друзі. <laughs> А, це наш шестачок. Блін, що таке? Заспокійся, Сергій. Заспокійся. Да, шестак. О, в ще якому стані, друзяки? В якому він стані класному? Вау. Супер, я думаю, більше не потрібно чистити. Блін, в якому він гарному стані. Ви тільки гляньте, це просто бомба, петарда, пушка. Ух, ви шо. Оце монета. І ще й вона, бачу, в зеленому окислі. Можливо, вона була і не одна, друзяки. Можливо, і не одна. Я вам казав, що може бути срібло. Казав.
Я би міг би показати ще найяскравіші моменти це з динаріями, але динарії нікому не цікаво, не так? Тоді будемо дивитися з іншої сторони. Покажу вам зараз один такий цікавий сюжет з копу по черняхівській культурі. Вдалося за коп знайти два рижика. Друзі, розумієте, два рижика. Я би ніколи в житті не міг уявити, що це можливо. Але це можливо. Давайте дивитися разом.
Офігеть, друзі, я таку знахідку знайшов. Я вам кажу, дивіться, ось тут я був знайшов. <laughs> Чекайте, ще я знайшов там пружиночку, дивіться, дивіться.
Да, друзяки, ви зрозуміли, що я знайшов рижика. Є джекпот! От бачите? Сережка молодець, сезон починається, чека. Ух, я бачив, що там є краєчком оком, но сигнальчик такий, я би не копав, чесно слово, якби без наушників, я би 100% би не копав. Сигнал якийсь фульга, не фульга, бог знати що, давайте дивитися разом. Коротше кажучи, друзі, знаєте, як я знайшов, що було? Був у мене сигнальчик, і він був приклеївся, знаєте, кусок болота приклеївся ось до цього, як це правильно назвати, від кукурудзиня, да? І я почав легесенько видивлятися. Чекайте, де я його вже положив? Та й де я його положив? Десь я, друзі, його положив, тільки не пам'ятаю де. Зараз я знайду і вам покажу. Ну що, друзі, ви готові? Пам-па-ба-бам! Дивіться. Розпаковочка в нас. О, ох, ви що, дивіться. Опа. Зігнуте. Зігнуте, блін. Десь який малесенький кусочок. Ох, його майо. Ох, ви шо. Друзяки, ви тільки гляньте. З вушком все присутнє, можна вирівняти. Та й можна вирівняти. Ох, ви шо. Ось який я в шоці, я в шоці. Другий рижик за сьогодні, другий рижик. Хто красавчик? Я красавчик. Я побачив жовтий колір, але я думав, що це якийсь мусор, знаєте, від кукурудзиня. Почав розкопувати, дивитися під ноша, дивлюся, рижик. Друзі. Я мовчу, я мовчу, блін. Я зараз як почну кричати, то зараз всі ж збіжуться, абсолютно всі. Ось вона, друзі, рижик. Ух, ви шо, дивіться. Ох, красавець. Я не знаю, що це таке було. Чи це взагалі... Ой, збився з кадру. Чи це взагалі щось було? Чи це взагалі заготовочка? Ну це у нас рижик. Рижик, друзі. Зараз я спробую відмити і вам краще покажу. Ні? Согласіться. Наскільки я зрозумів, це, друзі, якась заготовочка, чи що це таке було? А от золото. Золото. Ох, ви шо. Як це фокус навести так файно. О, так буде. Ні, так погано. Ось так буде зручно, дивіться. Ох-хо-хо.
Цього року в мене навіть таке було, що я, напевно, пробував побити свій рекорд, а рекорд в мене було 4,5 динарія, можна так рахувати, кусочки малесенькі я взагалі не рахую, але я це вам не буду показувати, ви можете подивитися на YouTube каналі. В принципі, це нічого такого особливого, я розумію, що багато хто копає по черняхівській культурі, так що я вам нічого такого нового не покажу. Не про це, друзі, не про це. Ви вірите про те, коли приїжджаєте на поле, включаєте свій металошукач, і перший сигнальчик це у нас є золото. Хочу вам показати, мрія моя збулася, знайшов золоту луницю. Красиво, але зігнута. Давайте дивитися разом. Емоції. Заради цих емоцій ми тратимо час, кошти. Але воно того, друзі, варте. Воно того варте.
У мене є gold, друзі, gold! <laughs> Йо-майо, я в шоці. Було в цій грудці, друзі, взагалі. О, у мене руки трясуться, йо-майо, цілесенька. Охренеть. Охренеть. Друзі, емоції просто переповняють. В цій грудці було, чисто випадково. Я в шоці. Я в шоці, народ. За таке лайкосик. <laughs> Вибачаюся за вітер, но воно того варте. Зараз покажу товаришу, хай порадіє, подивиться. Ух!
І під завершення цього відеоролика я вам покажу ще один такий цікавий момент – рижик. Тобто, уявляєте, цілий день ти ходиш, є якісь знахідки, але все одно в тебе немає того відчуття азарту, якогось щастя. І під кінець ти думаєш або виключити металошукач, або включити і просто прямувати до автомобіля, або на виході з поля, або з лісу. Так само, як в цій ситуації, друзі. Хто би міг подумати, що під кінець ні, я міг би просто виключити металошукач і просто попрямувати до автомобіля. Але все-таки ні. Є якась чуйка, не знаю, як це пояснити. Я думаю, піду собі далі пропікаю. І що ви думаєте, в темноті фактично майже темно було, але все одно, коли я викопав, я побачив колір. Колір сонця. І ви розумієте, і на початку, коли тільки це поле зробили, людей було масово. Ви уявляєте, і особливо там крутилося. Але пощастило. Не розумію чому, але пощастило. Давайте я вам зараз покажу.
Друзі, йду я вже додому і думаю, по дорозі ще пропікаю. Щось я розчарований, хоча купа є знахідок. І в темноті, друзі, я побачив жовтий колір під кінець. Світло, світло включив я, так. Де воно? Так. А ось, друзі, ось воно. Дивіться. Ось. Золото, друзі, золото. Що це було? Перстень, накосник? Чи що? Незрозуміло. Незрозуміло, друзі.
У мене ж серце завмерло, бляха. Я не вірю, просто я не вірю, друзі. Я просто не вірю. Хіба таке буває під кінець, виходив це поле. І дивіться. І я в шоці, друзі, я в шоці. Ну як вам ось таке? Так що дякую, хто переглядав, дякую за ваші лайки і коментарі. Напишіть, друзі, будь ласка, яка вам саме більше знахідка сподобалася? Чи золото, чи срібло. Так що, друзі, сподіваюся, що в новому році, 2024-му, нас буде тільки очікувати удачі, перемога, дякуючи нашим воїнам, це могутній щит, який захищає кожного із нас. А кому цікаво не тільки спогади подивитися, а подивитися, скільки взагалі нам вдалося всього знайти, тобто скільки царизму, скільки срібних монет, скільки того всього, зробити такий невеличкий відеообзор. Давайте, друзі, якщо ми на цьому відеоролику за 48 годин ми наберемо на цьому відеоролику 1500 лайків, я вам покажу детальніше таку гору купу різноманітних знахідок. Вони вам дійсно всі сподобаються. Так що всім до побачення, бережіть собі, гарних та спокійних вам свят. Слава Україні, бережіть себе, друзі.